Шановні ентузіасти танго, ми стоїмо на вирішальному моменті, щоб переосмислити, як наша глобальна спільнота з'єднується, розвивається та процвітає. Мене звати Сат, і я радий представити вам Mundo Tango – платформу, створену не лише для сучасних танцюристів, але й для забезпечення майбутнього танго для наступних поколінь. В основі це соціальна платформа з профілями, новинними стрічками, подіями та іншим. Тобто це схоже на те, що ми вже пережили, але з метою. Mundo Tango – це більше, ніж лампа, це рух. Наша візія проста, але потужна. Надати простір, де світ танго може об'єднатися, спеціально адаптований до наших потреб як танцюристів, організаторів, викладачів та творців. Уявіть собі це. На мілонзі ви бачите когось через кімнату, знайоме обличчя, але їхнє ім'я вислизає з пам'яті. Але ви знаєте, ви бачили їх на заході, скажімо, в Парижі, і що вони з Пусана. Mundo Tango допомагає вам подолати цю прірву, спрощуючи запам'ятовування минулих зв'язків і їх розвиток. Це про те, щоб перетворити мимолетні моменти на тривалі дружби. Ми створюємо екосистему для танго, платформу, побудовану танго-спільнотою для танго-спільноти. Але Mundo Tango не лише про зв'язки, це про створення можливостей – фінансових, творчих, особистих. Для професіоналів, ремісників та волонтерів, які присвячують свій час і талант цій формі мистецтва. Для багатьох з нас танго – це більше, ніж хобі, це засіб до існування, чи то на неповний, чи на повний робочий день. Ось чому Mundo Tango розроблено з моделлю доходу, яка підтримує цих учасників. Вчителі можуть ділитися своїми уроками, створювати аудиторію та заробляти доходи безпосередньо на платформі. Виконавці отримують визнання у відео, що забезпечує їх належне визнання та видимість для ширшої спільноти. Ремісники та творці, дизайнери танго-одягу, взуття, ювелірних виробів та мистецтва можуть демонструвати та продавати свої роботи безпосередньо спільноті. Чи то ідеальна пара індивідуальних черевиків, ручна сукня, мистецтво, натхненне танцем, чи деякі індивідуальні ювелірні вироби. Mundo Tango надає простір, де творчість і пристрасть досягають тих, хто їх справді цінує. Організатори подій мають інструменти для просування заходів, залучення учасників та святкування своїх унікальних пропозицій. Кожна функція Mundo Tango розроблена для того, щоб повернути спільноті. Підтримуючи всіх наших членів спільноти, які зберігають танго живим, ми забезпечуємо, щоб ті, хто присвячує своє життя танго, не лише виживали, а й процвітали.
Ця платформа не просто ще один сайт соціальних мереж. Це простір, створений спільнотою для світу танго. На відміну від загальних платформ, Mundo Tango відображає цінності, традиції та потреби нашої мистецької форми. Це місце, де ви можете зберегти нашу культуру, вшановуючи наших майстрів, наших великих вчителів. Це місце, де ми можемо підтримувати один одного фінансово та емоційно стійким способом. Це місце, де ми можемо святкувати нашу спільну пристрасть, будуючи сильніше майбутнє. Це не моя візія, це наша візія. Це ваша платформа, так само, як і моя, і ваш внесок сформує її розвиток. Отже, я запитую вас, чи готові ви стати частиною чогось трансформаційного? Чи готові ви створити платформу, яка святкує наше мистецтво, підтримує нашу спільноту та забезпечує спадщину танго? Ми створюємо щось надзвичайне, що принесе користь кожному танцюристу, вчителю, організатору, творцеві та ентузіасту. Але ми не можемо зробити це без вас. І ваша підтримка, ваші ідеї, ваша віра – це те, що зробить Mundo Tango реальністю. Давайте створимо платформу, яка об'єднує нашу спільноту, підтримує тих, хто робить танго своєю справою життя і забезпечує процвітання мистецтва, яке ми любимо. Це Mundo Tango, світ танго у вас під рукою. Створено танго для танго. Разом давайте створимо майбутнє нашої спільноти. Дякую.